Oh no!
Ой, замерз я!
Ех, хлопці, хлопці.
Вітаю усіх! Хлопці, сьогодні у нас супер крутий челендж під назвою «Хто останній зупиниться?». Сьогодні зі мною мої друзі Адріан та Освальдо.
Мені страшно, але цікаво.
А сьогодні в ролі ведучого у нас Селеста.
Хлопці, ви готові?
Так!
Cool.
Перший конкурс називається «Стрибай як кенгуру». Хто зупиниться, той вибуває.
Okay. Oh, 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 oh!
Фух, важко, важко.
Хе, які ви невдахи.
Фу, хлопці, де холодильник?
A few moments later.
Фу.
Oh no!
Так, чудово!
Перемагає Адріан і отримує один бал. Наступний конкурс «Крутись на місці». Треба крутитися навколо себе без зупинки.
Хлопці, погнали!
Ой, щось мені погано.
Більше не можу.
Two hours later.
Так!
Перемагає Дарекс і отримує один бал. Наступний конкурс «Крижана вода».
Хлопці, вперед!
Легко.
Cool.
Взагалі не відчуваю руку, але мені добре.
Ой, замерз я! Давай, давай, давай!
Все, більше не можу.
Ten hours later.
Ех, хлопці, хлопці.
Перемагає Адріан і отримує одне очко. Наступний конкурс «Баланс на одній нозі». Переможе той, хто протримається найдовше.
Yeah!
Cool.
Oh no! Hey!
Cool.
Мені легко, я можу так стояти весь день.
О-о-о-ой!
У цьому конкурсі перемагає Освальдо. І наступний конкурс на сьогодні «Утримай ложку з яйцем».
Ай, блін, а.
Five hours later.
Як він це робить?
Cool. Я не розумію, боже.
Переможцем стає Адріан!
Ура, я це зробив!
Красавчик.
Молодець, брате.
Хлопці, якщо вам сподобалося, підписуйтесь і ставте лайк.